Всім привіт! Вітаю на каналі Перші кроки. Ми знаходимося в Канаді у місті Лондон. Це провінція Онтаріо, приблизно 2 години їзди машиною від Торонто. І я сьогодні хочу розказати про одну таку типову канадську різдвяну розвагу, яка є доступною в нашому місті. Ну, перш за все, канадці, вони дуже полюбляють всякі свята, вони дуже полюбляють Різдво, вони дуже люблять декор, різдвяний декор, вони люблять все прикрашати, вони люблять, щоб все світилося, вони люблять феєрверки, вони люблять всякі скульптури з ліхтариків, все, що світиться, все, що може створювати таку святкову атмосферу. І от ми поїхали відвідати, в перший день Нового року ми поїхали відвідати парк, в якому присутні такі з ліхтариків створені всякі новорічні декори. Тобто суть розваги в тому, що ти їдеш через парк машиною і справа, зліва різні такі ліхтарики, скульптури, всякі, на що цікаво подивитися. Як це насправді виглядало? Ми поїхали в перший день Нового року. Ми коли приїхали, то був такий, тобто там є в'їзд, і цей в'їзд, він в одну сторону. Ти якщо вже заїхав, то ти виїхати не можеш, ти мусиш відстояти чергу, і коли ти відстояв чергу, тоді тебе вже пускають на цей трек, де ти можеш їхати і дивитися. Оскільки це був Новий рік, то можна було проїхати два кола. Тобто одне коло можна було просто проїхати, подивитися, а друге коло було призове, і можна було проїхати, подивитися ще раз. Але ми приїхали, це була година десь приблизно 7:00. Ми стояли годину в черзі, щоб тільки заїхати на цей трек. І навколо було дуже багато машин, можливо, ви звернули увагу на початку відео, тобто ми реально стояли годину в черзі, щоб потрапити на цей трек. І тому, коли ми поїхали, то їхати друге коло ми вже точно не хотіли. Вартість такої розваги в будній день – це 25 канадських доларів, вихідний день 29 канадських доларів, якщо ти купуєш квитки онлайн. Якщо ти купуєш їх на місці, то це 35 канадських доларів. Ціна за машину, тобто в машині може сидіти одна людина, може сидіти 4 людини, ціна від цього не зміниться.
От ми нарешті відстояли чергу. Зрозуміло, що коли ти вже в ту чергу заїхав, то поїхати назад, приїхати в другий день вже неможливо, тому що просто нема місця на розвороті. От, і ми поїхали дивитися ці класні ліхтарики і скульптури. Зразу скажу, що попередньо насправді я бачила, що люди, які приїхали в інші дні, коли не було так багато людей, люди виходили, вони могли зупинити машину, вони могли вийти, вони могли біля цих ліхтариків, біля цих картинок з ліхтариків вони могли фотографуватися. Нам це не дозволили, нам сказали, щоб ми їхали за машиною, машину зупиняти не можна, виходити з машини не можна, от заїхали і їдьте. А вся подорож насправді тривала близько 20 хвилин, але це було захоплююче. Тобто ти отак їдеш крізь цілий тунель, і справа, зліва, ціла купа цих ліхтариків, вони світяться. Вони, ну, це дуже гарно виглядає, просто надзвичайно гарно. Це ми фактично їдемо ще самий початок, це в'їзд в цей парк з ліхтариками, тобто до самих гарних ми ще не доїхали. І машин спереду, ззаду дуже багато, і так воно насправді все дуже гарно і дуже красиво. От ми під'їжджаємо якраз до початку місця, де стоять найбільші ці скульптури, найбільші, найяскравіші. Таке воно все гарне, світиться новорічне, створює свою новорічну атмосферу, ще йде сніг. Дуже шкода, що не можна фотографуватися біля них або розглядати. Так би хотілося зупинити, вийти, пройтися. Чому я сказала типова американська розвага? Тому що це розвага, коли ти не виходиш з машини, коли ти знаходишся всередині машини. Фактично, ти приїхав, ти з машини не виходиш, тобі тепло, тобі комфортно, ти просто сидиш, як можна сказати, як в кінотеатрі, і дивишся по сторонах, дивишся, що навколо відбувається. Тобі абсолютно не треба ніяким чином напрягатися, ти не мерзнеш, Тобі тепло, ти просто їдеш, дивишся і насолоджуєшся. Ну, і, якщо чесно, якби не оця черга на початку, коли ми стояли годину в черзі, то я б сказала, що це все вау, що це все надзвичайно, що це купа позитивних емоцій, святковий настрій і все таке. Ну, це от очікування, оце довге очікування, коли ти не можеш ні вправо, ні вліво, то воно трошечки нам підпсувало картинку. Що ми на друге коло, було подарункове друге коло, ми вже не стали їхати на друге коло, ми вже поїхали додому. От. Такі ялиночки навколо. Дуже гарно насправді. Відео не передає от тої яскравості, так здається, що ліхтарики та ліхтарики. А коли ти вживу, то воно все так казково світиться.
Поки ми їдемо, ще вам трошечки розкажу про зими, які тут. Фактично, до цього, як мені розказували, це наша перша зима в Канаді, до цього мені розказували, що зими в Лондоні були теплі і безсніжні. Ну, скажу, що зараз я би так не сказала, тому що, починаючи десь приблизно з початку грудня, випадає дуже багато снігу. Ну, чому я кажу випадає? Тому що він випаде, полежить, потім тане, потім знову випаде. І його може бути дуже багато на одній частині міста, тобто на одній частині міста можуть бути сугроби по пояс, що треба розгрібати, а на іншій частині міста, що, ну, взагалі, ну, там 10 сантиметрів випало і це все. Але сніг є і його багато. І були навіть ситуації, що кілька днів не ходили шкільні автобуси, тому що зранку насипало дуже багато снігу. Було десь 3 дні, коли через кількість снігу не працювали школи. Тобто всі школи зачиняються і ніхто не працює, діти сидять вдома. Було по температурі було до сьогоднішнього часу було плюс-мінус тепло, скажімо так, там, ну, мінус 5, 0, плюс 1, приблизно так. Зараз почалися сильні морози, зараз мінус 20 вночі, мінус 16 вдень, дуже холодно. І так, ну, дуже-дуже-дуже, скажімо так, незвично. Я б назвала це незвично, тому що, ну, такі зими, мабуть, були тільки в Україні, що в моєму дитинстві. От, не знаю, що очікувати далі, але поки що мороз, сніг, холодно.
І будемо дивитися, як буде далі. Що ще по зимових розвагах? Тут в Лондоні є ще дуже велика кількість безкоштовних ковзанок. Тобто, якщо ти маєш свої ковзани, ти можеш прийти, покататися і піти. Якщо ти не маєш своїх ковзанів, ти можеш взяти їх на прокат. Є ковзанки не безкоштовні, є ковзанки платні. Ти так само можеш прийти і вже там в парку буде траса, по якій ти зможеш там протягом години чи півтори кататися. Можливо, потім пізніше я зніму про це окреме відео. Також в місті дуже багато гірок для того, щоб кататися на санках. Причому тут в дітей санок, як в такому вигляді, як в нас, я не бачила, тут вони всі катаються на таких пластикових штуках, я б сказала. Вони бувають такі довгі, бувають круглі, різних форм. Ну і взагалі сам процес катання, він виглядає трошечки інакше. В чому його інакшість? Тому, знову ж таки, на цю горку всі приїжджають на машинах, добре вдіті, в лижних костюмах. Діти катаються, дорослі теж часом буває катаються. Після цього, як покаталися, всі знову ж таки запакувалися в машину і сіли і поїхали. Біля нас, от фактично в межах міста, ну я б сказала, це в межах міста, є також лижний курорт. Я там не була, але він є. Так само можна кататися на лижах, на бордах, є підйомник. Хоча, чесно кажучи, дивлячись в вікно, я би не сказала, що тут якась така гірська місцевість, що можна кататися. Ну, але підйомник є, гора є, тобто при бажанні можна поїхати туди кататися на лижах. Або там ще є траса для тюбінгу, можна кататися на тюбінгу. Ціна за катання – це, здається, $30 з дитини за 2 години і $35 з дорослого за 2 години катання. Плюс НДС. Тим часом ми доїхали до кінця траси. Якщо є питання, можете задати їх в коментарях, я обов'язково відповім.